Ну що, друзі, сьогодні ми відвідаємо містечко Сентендре, тому давайте трішки розберемося, як туди попасти. Ми сідаємо з Келеті, потім їдемо до Ботяні Тир на метро, потім сідаємо на п'ятку метро, міжгромадське метро, таке зелене, така зелена каструлечка, і веземося аж до Сентендре. Проїжджаємо декілька зупиночок, зараз ми детально все розберемо, як туди потрапити. Отож, вилізли ми на Ботяні Тир і дивимося вже тут Сентендре. 12:18 ми сідаємо на зелену таку, я називаю зелене корито. Це також метро п'яточка, але вже на наземне. Мається на увазі, <coughs> їде не під землею, тільки одну частинку. Тому проїжджаємо станції від Ботяні Тир. Подорож наша буде весела, ось на такій красивій зеленій такій змійці. Проїдемо тільки 16 зупинок, ось наш, кстати, їде поїзд, метро таке. І проїжджаємо 16 зупинок, це буде, не більше як годинка. І вже будемо на місті Сентендре, місто в центральній частині Угорщини, в Медьпешт. Це недалеко 20 кілометрів від Будапешту. Тому давайте разом відвідаємо це історичне туристичне місце. Кожен рік його відвідує більше 3000 людей в день. Ось така наша каструлечка нагадує мені Мукачево Анця Кушниця, Карпати, Бескід. Такі різні м'якушки сидіння. І поїхали. Наша подорож почалася. Сьогодні вихідний. Це означає, треба щось вам відзняти дуже цікаве, щось таке позитивне, цікаве, історичне та, щоб ваша увага була прикута до позитивних емоцій, до позитивних місць, і щоб ви з кожного відео, в принципі, брали якусь мотивацію. Чим можу, тим вас і здивую. Погода сьогодні нереально крута, добре, що я вибрався, тому що вдома сидіти – це не варіант. <clears throat> Я трішки прихворів, але вже йду, слава Богу, на поправку. Погода сьогодні плюс 15, дуже вітряно, якщо чесно, але вата вуха, таблеточки в горло і давайте вже щось починати діяти, показувати якісь красоти. Це я рекламую майку, рекламую кепку. Це прапор угорський, розвітрений вітром. Далі ми продовжуємо. Тут, кстати, завод, де роблять кораблі в Будапешті, хто не знав, на острові, і ремонтують маленькі кораблики, маленькі шлюпки, і катера, і так далі. Дуже мені сподобалося, коли ми їхали, то є гори, що нагадує мені про рідне місце, про Карпати.
Біло завістю заздрю людям, які живуть у приватних будинках, але там так тихо, там так круто. Ну це буде все в другій частині, я вам покажу, розкажу, поки ми їдемо, поки буду вам предісторію розказувати цього місця. Місце також має свій герб і свій прапор, як і всі інші райони в Будапешті і міста. Це я рекламую кросівки Puma дуже. <laughs> Дуже хочу стати їхнім амбасадором, кстати. Ну добре, зараз не про це. Сентендре місце було засноване в 16 столітті під латинською назвою Сантос Андреас. Хоча в першому столітті на цьому місці стояв військовий табір стародавніх римлян і фортеця Ультізія Кастра. Це місце в центральній частині Угорщини, у Медьпеш, за 20 кілометрів, як я вже сказав, від Будапешта. Місто заснували в 13 столітті сербами, що рятувалися від смуги в своїй країні, викликаної турецькою навалою. Нині Сентендре знаний як місто художників із безліччю галерей і майстерень. Дуже багато у місті ми прогулювалися, гуляли, і дуже багато церков католицьких. Це, знаєте, такий знак, що дуже багато культура і <clears throat> релігія присутня в цьому місті. І це радує. В електричці було дуже жарко, кстати. Все, наконець-то ми вже вийшли з нашої шкрюбки гарної. Ось вам містечко Сентендре. Ура, ура. Це таке дзеркало. І в дзеркалі, звісно, і я тут такий красунчик. Тому давайте подивимося карту, куди ми сьогодні попрямуємо. Це все, що можемо вам сказати, це буде в другій частині. Тому Бог благословить Сентендре, ви бачите надпис, і ми поїхали.
Тому підписуйтесь на канал Юрчик Мурчик Vlog і очікуйте другу частину, переходіть на другу частину. Це все, всі пейзажі подивитеся вже там. Це я кидаю каміння і дуже чекаю вас на своєму каналі.